Йшли другі сутки очікування розвантаження. Заб... Ага, заборона вантажівкам з двадцять другої до шостої. А тут сім з половиною тонн, що це означає? У них робочий день закінчився. Глюкоза, шоколад, гліцерин, не знаю, там, меляса і такі продукти, вони е, треба вираховувати їхню вагу. Мої вітання! Ви на каналі Road Dreamers Life, канал про дорожню тематику і не тільки. Починаю нове відео. Перепрошую відразу за брудні вікна. Зараз їду на, на, на мийку, маю помити цистерну всередині і під'їду до завантаження. Завантаження в мене по плану завтра. Так що підпишіться на канал, поставте дзвіночок, поставте лайк, дизлайк. Все вітається, все приймається. Напишіть якийсь коментар маломальський. А ми поїхали працювати. Під'їжджаю я до мийки. Мийка в мене цього разу тут в Вероні, Італія.
Dojechałeś do punktu przelotowego.
Навігація туди не дуже хоче вести,
Za sto sześćdziesiąt metrów skręć w prawo.
бо десь вона там бачить знак якийсь. Я тут вже був на цій мийці, але... Але, але, але. Ага, вона ба... вже згадав. Вона бачить оцей от знак.
Skręć w prawo.
Навігація, що тут, типу, для вантажівок не можна заїжджати п'ять тонн. І воно, воно думає, що це знак для цього, а це для, для парковки.
Zmieniam trasę. Przygotuj się na przyjazd na miejsce za osiemset pięćdziesiąt metrów.
Бачите, вже в Італії як все. Яке то у нас сьогодні? четверте квітня, так? Так. четверте квітня вже все порозцвітало, позацвітало. Вже майже дерева всі зелені. О, ні, ну то сухі дерева. Я маю на увазі от зліва кущики. Вже в деяких місцях навіть траву стрижуть. Люблю запах скошеної трави. Це такий гарний запах. Дитинство нагадує.
І що? І тут знак теж, що не можна в'їжджати. Чи як то зрозуміти? Я не можу поняти. От як? Як то зрозуміти? Ну, заб... ага, заборона вантажівкам з двадцять другої до шостої. А тут сім з половиною тонн, що це означає? Де те Сан Бен... Бене... Бенедетто? Ес Пе чотириста тринадцять. Ну, то виходить, що тут не можна, треба вертатися назад. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сан Бенедетто, ну, одинадцята, правильно.
На кільці скористайтеся з'їздом. Через п'ятсот метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Ну, от як то розуміти?
Продовжуйте рух ста п'ятдесяти метрів.
Будь ласка, тут теж з'їзд, тільки доставка. У мене не доставка, у мене транзит. Тут не можна повертати.
Через шість.
Не знаю, знайшов ще одну дорогу. Зараз побачимо, бо вертатися назад то трошки задалеко. Тут ніби показує і, і один, і другий навігатор, що можна тут їхати.
Поверніть на з'їзд.
Не знаю, через Ногару на Ногару, що немає обмежень для вантажівок.
Продовжуйте рухатись півтора кілометра.
Зараз будемо бачити. Ну і що я вам скажу? Шукав, шукав я місце по дорозі, не знайшов. Доїхав я до самого заводу.
На кільці скористайтеся з'їздом, а потім поверніть праворуч.
Зараз буду бачити, чи можна тут стати, чи не можна тут стати. Сподіваюся, що можна. І де то мені приткнутися?
Ну, якось так запитав, ніби немає ні охорони, нічого, нікого, то я думаю, що мене звідси не виженуть. Тому буду стояти тут. А, від камери які ці <laughs> камера була на голові. Добре, всім добра. Ну що, поїхали. Правда, там знімати не можна. Як виїду, то я вже вам зніму. Виїжджаю з заводу. А маємо ми наступну ситуацію. Загрузився я глюкозою до Німеччини.
Через сто п'ятдесят метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Трошки там е- були питання з, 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 з документами, бо в ЦМРці написане одне, а ну, там деякі нюанси.
sto czterdzieści metrów wjedź na rondo, potem skręć w zjazd.
То я ще чекав, е, поки мені дадуть добро їхати. І от зараз п'ятнадцята п'ятдесят. Їду через Бренеро. Завтра з п'ятнадцятої години там заборона в Австрії, чи мені треба вискочити.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
Не знаю, сьогодні з десятої вечора заборона. Одним словом, трошки попандос. Їдемо.
Поверніть ліворуч.
Є продукти, от для прикладу, як глюкоза, гліцерин, е, ну шоколад менше, напевно, ну він теж густий. Е, так як в мене цистерна трьохкамерна, відповідно, потрібно робити, розкладати її, ну, продукт по, по камерах, щоб було розподілення ваги на осі. Е, перша камера в мене в цій цистерні, що я їжджу, має десять тисяч літрів, друга камера має шість тисяч літрів і третя камера має п'ятнадцять тисяч літрів. Е, продукти такі, як, які мають співвідношення ваги до літражу, е, загружаються е, доповна. Ну, відповідно, як доповна? Ну, перша комора загруж... перша камера загружається, третя камера, так як я казав, по черзі, і решта тоді все йде до, до середньої. Важкі продукти, в тому числі глюкоза, шоколад, гліцерин, меляса, ну і таке інше, які мають вагу більшу за літраж, вони загружаються відповідно до тонажу. Ну, не знаю, як можна самому вичисляти, ну, але то дуже важко самому вичислити. Я зазвичай прошу е, там тих, хто загружає, щоб грузити е, в першу, першу камеру десять-десять з половиною тонн. Бо я якби оприділити не можу, а вони по, по літражу можна вичислити там, не знаю, глюкоза, по-моєму, по-моєму, має один, один до трьох, ой, один, перепрошую, один, один літр важить один і три кілограма. Так як тут загальна в Європі дозволена вага на ведучу вісь е, тягача е, не більше одинадцять з половиною тонн, то я гружу до першої комори, тому що пер, перш, до першої камери. Перша камера — це йде вся, все навантаження на першу вісь. Я прошу м, людей, або можна, ну, по, по манометру вичислити, Тому, якому в машині показує. Ну, але ліпше попросити ті, хто грузять, я їхнім лічильникам більш довіряю. Але якщо звірити два, то тоді взагалі супер. Я гружу е, десять-десять з половиною тонн. Плюс, е, так як якщо заправити повні баки, то буде ще тона солярки і виходить якраз навантаження на ведучу вісь, що не буде перегрузу десь, ну, одинадцять-одинадцять з половиною. Все решта, отакі е, важкі продукти загружаються до останньої камери, яка має п'ятнадцять тисяч літрів. Воно йде якраз розподілення на осі прицепа і е, немає перегрузу. Мої вітаннячка. Неділька. Неділька, виїжджаємо. Треба трохи під'їхати, бо я не встигну завтра. Завтра на вечір на двадцять другу маю загрузку. І то треба трохи мені сьогодні підтягнути, бо ще лишилося триста кілометрів. Десь треба по максимуму доїхати туди. Вот. Так що, так що, так що, стартуємо. Я вже на розвантаженні, ну і в принципі, як по традиції, по-іншому й бути не може на з'їздовий тиждень. Одним словом, е- не знаю, знову якісь там зміна планів. Мав грузитися в Нідерландах, вже тепер гружусь в Бельгії. Одним словом, ну але прикол не в тому, прикол в іншому. Має бути вигрузка тут тої глюкози, вигружаю якби помпою тою, яка є в цистерні, але навіть і то не прикол, не в тому прикол. А прикол в тому, дивіться, що я вигружати маю от в ті тонніки. Тобі ж маю цикати, не знаю скільки там, двадцять чотири тони і двадцять чотири тони, оце ото там, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, заповнювати ті контейнери.
A few moments later.
Йшли другі сутки очікування розвантаження. Як казав е, один політик, контейнери тут, фірма тут, я теж тут. <clears throat> Якось так. Якщо чесно, то вже не смішно, тому що реально пішли другі сутки. Е, ніхто конкретики ніякої не говорить.
На фірмі тут мовчать, мої логісти теж нічого не говорять, бо їм не відповідають, не відписують клієнти. Вночі було дуже холодно, я грів цілу ніч ту глюкозу. От, але проблема в тому, що я не знаю, там скільки тої солярки лишилося, там, напевно, небагато. Ще є, я думав, що солярка закінчилась. Так, льот тронувся. Йду підключатися до вигрузки. Приколи не приходять одні. Коротше, в мене лопнув шланг на вигрузку, той, який вигружається, і зараз покажу, що з того всього вийшло. Мусив зробити отакі от скрутки, бо в чотирьох місцях зразу прорвало шланга. Тут така специфіка вигрузки, от сюди заходить, відповідно, своєю помпою. Не знаю, шлангові два роки. Чому він лопнув, без поняття. Одним словом, приколи не закінчуються. Це просто якісь, якась масакра, а не груз. Добре, всім добра, ще включусь. Вигрузився я на кінець-то. Весь я солодкий, весь я в глюкозі, речі в глюкозі. Пробую виїжджати звідси, виїжджаю, а далі ще не знаю.
Поверніть ліворуч.
Зараз, зараз потрібно поїхати на вагу зважитися, бо тут вагів в них немає. І тоді вернутися сюди знову за документами. Але може бути так, що вага вже не працює.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч.
Закрито. Закрито, їдемо назад. Вигрузився я. Нарешті. Нарешті я завершив ту процедуру. <laughs> Якийсь квест був. Ладно, то таке. Для вас це пару секунд, для мене це двоє суток. Менш з тим. Одним словом, на цьому буду завершувати відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Залишайтесь на каналі, підпишіться, буде цікаво. Бачите, яка година?
Об'їзна Антверпена. Корок. Вже тягнемося, ну, хвилин п'ятнадцять. І ще не показую, що ще десь плюс, плюс півгодини. <laughs> Я в шоці. Я в шоці, люди, альо, дванадцята година ночі. Куди ви їдете? Ладно я. А ви куди? <laughs> Комедія. Я в шоці. Всім добра.